Привіт, мої любі соняшники! Сьогодні ми знову з вами вирушаємо у світ малювання. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Світ навколо пізнаю. Знаєте, завдяки чому? Діти, сьогодні я хочу вам запропонувати навчитися малювати маленьку людину. Для малювання маленької людини вам знадобиться аркуш паперу, простий та кольорові олівці, гумка. Спочатку все ми будемо малювати простим олівцем. Беремо правильно олівець в руки та починаємо малювати голову. Стараємося намалювати два круглих однакових ока. Малюємо ніс та ротик, два вуха рівномірно та волосся. Малюємо тіло маленькій людині. Воно схоже на трикутник. Так як ми намалювали коротке волосся, це буде наш хлопчик. Ділимо трикутник навпіл лінією і однією вертикальною лінією. Від тулуба малюємо рукава, які схожі на трикутники. Малюємо долоньки. Та черевички. Ось так і вийшов у нас хлопчик. Тепер ви можете розфарбувати хлопчика, але акуратно не виходячи за контур, правильно тримаючи олівці. Колір одягу обирайте самостійно. Не забувайте, що у хлопчиків одяг більш темний, у дівчаток яскравий. Таким чином ви можете намалювати дівчинку. Тільки у дівчинки довге волосся, але тіло не потрібно ділити лініями, щоб у нас вийшла сукня. Ось так легко і просто ми з вами навчилися малювати маленьких людей. Чекаю на ваші малюнки.